Покровський район Донеччини. За 15 кілометрів звідси лінія фронту, де точаться важкі бої. Поступово війна підкрадається дедалі ближче і стає дедалі гучнішою, кажуть місцеві. Вибухи лунали й напередодні приїзду DW.
Сегодня были.
Сьогодні були. Будинки тремтять, сиплеться в будинках.
Сегодня были, дома дрожат, сыпятся в домах.
Загострення на фронті тутешні мешканці відчувають на собі.
Одним прям в дом, прям во двор ракета упала.
Одним прямо в будинок, прямо у двір ракета впала, вибухнула.
Ну, взорвалась, дом разрушен.
Дім розбитий. Пощастило, що власниця поїхала, а сина в будинку не було.
Ну, повезло, что хозяйка уехала, а сына дома не было. Ну, как-то.
Так воно якось. Прильоти є, так, руйнування, скло вилітає, шифер б'ється.
Прилеты есть, да. Ну, стекла вылетают, шифер бьется.
Утім, навіть близькість фронту не зірвала збір врожаю. Свої робочі дні Олег проводить за кермом комбайна.
Сбор подсолнуха
Збір соняшника у нас почався десь з 27 серпня.
начался где-то с 27 числа. Дней 5-6 мы откосили, потом простояли, потому что поля те сорта, которые раньше созрели, те убрали, а те еще на подходе, еще сыроваты.
Днів 5-6 ми відкосили, потім простояли. Ті сорти, які раніше дозріли, ми зібрали, а ті, що на підході, ще сируваті. Ну а сьогодні виїхали.
Ну, а сегодня подсохло, начинаем убирать.
Підсохло, починаємо збирати.
Нині це аграрне підприємство найбільше на Донеччині, займає близько 13 тисяч гектарів землі. Тут вирощують соняшник і пшеницю. Утім, агрофірма ледь виживає, адже війна принесла чималі збитки.
Ми вже в прошлом году сіяли не з тим об'ємом і количеством удобрений, вот, що повлияло в свою очередь на урожайность, на вирощування культур. А з добривами дело в том, що, не это, як вам сказати, ціна хліба була низька в прошлом году, ми недополучили достатньо средств для того, щоб провести і повномасштабну закупку. То есть, если мы раньше бросали по 150 килограмм, то в цьому году всього по 80 до 100 килограмм. І за те, що не було грошей. Ну, за прошлый рік було около 40 мільйонів збитків ми отримали.
Та попри збитковість і близькість війни, підприємство продовжує працювати.
Сенс нашої роботи – ми повинні кормити страну хлібом. На то ми і труженики сільського хозяйства. Вирощуємо хліб для людей, для батьківщини. І кормимо своє населення. Оце сенс нашого життя.
Нині на підприємстві продовжують працювати близько 200 людей. Переважно це чоловіки. Своїх дружин і дітей вони або вже евакуювали, або ось-ось планують це зробити. Приміром, як комбайнер Олег.
Супруга с ребенком уедут. У меня дочка старшая в Киеве.
Дружина з дитиною поїдуть. У мене донька старша в Києві живе, а менша тут.
В Киеве, а меньше и тоже занятия, то свет есть, то света нет.
І теж заняття. То світло є, то світла немає.
В седьмой класс перешла.
У сьомий клас перейшла і таке.
Евакуювати доводиться не лише людей, а й техніку.
Чому боїмося за те, щоб не остатись без неї. І приходиться нам те, що нам не потрібне на цей період часу, ми до весни, ми евакуюємо в сусідню Дніпропетровську область. Дай Бог, щоб ми весною, може ж, будемо сіяти, вернемося назад і буде все добре. І докосимо сояхи, теж виганемо і комбайни, все, дуже дорого стоять вони для нас в даний час.
Із труднощами стикається й інше господарство, яке знаходиться неподалік Краматорська.
Деякі наші поля на площі там 224 гектара були заміновані протитанковими мінами. Ми там втратили, врожай не збирали, пшениця там була. Також були прильоти у нас ураганів, горіла пшениця у нас, то також втратили, приміщення були сильно пошкоджені, але ми вже їх відновили нормально. Як я казав, приліт був і на ферму, втратили там також. Ну, понесли втрати, важкувато.
Крім того, до початку повномасштабного вторгнення худоби тут було вчетверо більше.
Було 1220 голів великої рогатої худоби, а зараз у нас 300 голів великої рогатої худоби. Із них 120 корів. Ви зараз тут деяких бачите перед вами. Зміни відбулися тому, що в 2022 році лінія фронту була поближче і прилітали, бувало, ракети. Ми після прильоту однієї ракети втратили 38 голів молодняка, і тому було вирішено нашим керівництвом продавати скотину і звертати бізнес. Але в останній момент все-таки вирішили трішки залишити, тому що у нас є молокоцех, який переробляє продукцію.
Саме ця продукція рятувала мешканців Краматорська і Слов'янська в найскладніші періоди війни Росії проти України.
Коли 22-й рік особливо був, то продукції було мало, не всі сюди їхали. А ми для своїх жителів міста Краматорська, Слов'янська, ми і селища рядом, які знаходяться, ми торгували органічною продукцією, тому що у нас все молоко, яке ми виробляємо тут, ми відправляємо на молокоцех в той же день, переробляємо і відправляємо на прилавки міста Краматорська. У нас є нездорова мережа, де ми продаємо, в цьому році працюємо продати десь 800 тонн молочної продукції для наших споживачів.
Нині підприємство готується до посівної, а також планує збільшити поголів'я корів. Для цього є всі технічні можливості, каже директор. Утім, подальша доля і розвиток фірми залежить лише від ситуації на фронті.